Мене звуть Ємельянова Єлизавета. Я займаюся дзюдо вже 11,5 років. Я чемпіонка України, багаторазова призерка, срібна призерка та бронзова Кубків Європи по кадетам. Дзюдо – це, можна сказати, все моє життя, тому що я займаюся з самого дитинства. Мене відвів тато, він сам займався дзюдо. Сенс мого життя, можна сказати так. Моя мотивація в тому, що я хочу стати краще, ніж я була, показати кращий результат. Найважче – це зібратись морально.
Михайло Соляник, займаюсь цим спортом 11 років. Я срібний призер Європи, бронзовий призер чемпіонату світу, переможець багатьох кубків Європи. Ми з батьком ходили, вибирали секцію. Дзюдо якось припало до душі. Дзюдо – це тільки те, що в тебе в голові, як ти себе почуваєш. Більш моральна підготовка. Сама більша мотивація – це моя родина. Я дзвоню мамі після перемог, вона радіє.
Мене звати Ілля Назаренко, мені 17 років. Я дворазовий чемпіон України до 18 років, бронзовий призер до 23 років, чемпіон та призер Кубків Європи. Я займаюся дзюдо з 3,5 років. Найголовніше – це мати такий тактичний розум, пристосовуватись до різних ситуацій швидко. Мотивація – це досягти найвищих цілей, це олімпійське золото, звісно. Хочу показати гарну боротьбу.
Представляти Україну для мене – це велика честь. Я виходжу з нашим прапором, я прославляю Україну, всю націю, людей, мого батька, який зараз захищає нашу країну. Це дуже важливо. Мені дуже приємно, коли я привожу якісь медалі, і майже всі медалі я посвящаю йому зараз.
Представляти Україну під час війни для мене – це велика відповідальність і це дає велику мотивацію. У мене багато знайомих воєнних, я можу підняти їм якось настрій, підняти наш прапор.
Юнацькі Олімпійські ігри – один з головніших стартів. У мене є надія, що я зможу зійти на п'єдестал на перше місце. Думаю, що буду викладатись на повну.
І я думаю, ми зможемо командою взяти гарний настрій, гарний темп, заберемо золото в команді теж.
Підтримуй нашу збірну на ЄЮОФ Скоп'є.
Вболівай за наших, підтримуй Україну.
Разом до перемоги, Україна!